В'юнець молодець. Чи не розказати вам казочку про в'юнця молодця? Та й молодець же був, хоч і маленький. Ось слухайте. Ото був собі колись в'юнець молодець. У самім багні жив, бо ні його батько, ані його дід зроду й не випливали на чистовину. Вони увесь вік проялозилися у мулі та в багні. Отже наш в'юнець молодець, граючись раз, та й потрапив на чистовину та так зрадів, бо він хоч і болотний, а багно, бач, уже і йому наскучило. Аж гульк, а вже й щука тут, пащу роззявила, наче ворота. В'юн круть верть туди-сюди і нікуди втікати. От-от опиниться в її зубищах, та й згинеш без сповіді. Агов, щука! Запищав в'юнець веселенько, хоч зі страху аж тремтів. Чи давно ти сповідалася? Щука ще більше роззявила пащу, а зубів же там, зубів. А може, ти й не пробувала зроду? Засміявся в'юнець. Ні. Та аж зубами клацнула, так їй ніяково стало, що вона ще ніколи не сповідалася. А як же їсти без сповіді? Пливеш за мною, та гляди, поспішай. Пливе в'юн, не озирається, що ж робити? А в хвостику так і холоне, що як здогадається щука, та так і цапне. Не втерпів, озирнувся. Та й зубища ж, зубища. Тільки зуби й бачив. Чи скоро? Прогорчала щука, бо їсти хочеться аж-аж. Та надще серце ж сповідаються. Щука позирає на в'юнця та думкою багатіє. От зараз посповідається добре по саме горло, скільки влізе, а наостанок в'юнця проковтне. Бо їй здавалося, що сповідатися – це обідати. Коли раптом ятір. В'юн туди та в дірочку виплив. Щука за ним сунеться, сунеться, а з пастки їй не вибратись. Чим же тут сповідатися? Загарчала щука. В'юнець на те лиш засміявся. Тісно, їсти хочу, пусти, аби хоч сам ходи сюди, заголосила вона, поглядаючи на ситеньке тільце в'юнця. Та в'юнець молодець чимдуж поплив до рідного багна. Нехай йому з чистовиною, поки всіх щук не потягнуть до сповіді без гострих зубів, туди й не потикайся. Та й занурився в самий мул. Якщо тобі сподобалась наша казочка, постав, будь ласка, лайк та підпишись, бо далі найцікавіше.